Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей.
І ми сьогодні зайшли пограти в Тойлет Тавер Дефенс, тому що вчора тут було оновлення, і нам було цікаво, що тут за нові юніти. А тут, окрім юнітів, ще є кейси, і ми їх зараз одразу відкриємо. У нас є небагато, двадцять одиниць, і ми сподіваємося, що все, все ж таки нам хтось з них випаде. Хоча й небагато. Ой, ніхто не випав. От засада.
Так.
Легендарки всі! Але це...
Ти не випила зельку.
Та ладно, та зелька, що вона дає. Скільки раз я її пила, все одно нічого не випаде. О, блін, гля. Все закрило. І знову нема.
Нема.
Всі легендарки. Ну і що? І там в мене ще... Та, чотири штучки в мене ще є. Що таке не везе і як цим нам боротись? І знову нема. Блін, прикиньте.
Так.
От йо-моє. Ну ладно, тоді я зараз візьму цього нового юніта з шопа. В нього класний Д П С сто двадцять тисяч і урон, до речі, також сто двадцять. Тільки замість кого? Давайте я цього зніму, а цього візьму. Все, і підемо ми грати в нову локацію, будемо його тестити. Так, погнали, Даньок, куди нам тут біжати? Де та нова локація у нас? Ну давай, погнали, подивимося, що там у нас буде. Дуже цікаво, коли щось новеньке з'являється.
Так, убрала новорічну і поставила цю.
Ага, та я помітила, що новорічної вже нема. Щось вони, напевно, подумали, що ми ще ранувато її поставили, <laughs> до Нового року ще далеко, да?
Так, ще три місяці.
Ага, і вирішили поставити цю. Ну, зараз потестуємо. А що тут за цю локацію воно дає? ікс пі дає воно чи, чи ні?
Так, звісно.
ікс пі, коїни, можливо, і ще й кейси буду давати. Так, у мене ще не прогрузилось воно до кінця. Ой, де я? Де я?
Так, вони вже йдуть. Ну, я поставила.
Де вони йдуть? Ага, десь отут щось я там з'явилася, взагалі непонятно де. І куди вони взагалі їдуть? Ага, сюди вони їдуть.
До моєго грінражера.
Добре, я тоді поставлю десь... Блін, я вже поставила, як у мене це сталося? Чи ні? Я не пойму. Да, я вже поставила отут. Ну ладно.
Капець, це юніт, туалет з ногами.
Ага, це новий е, туалет юніт з ногами. Прикольний. Що, триста є? Куди ж без Сант? Блін, а куди тут? Блін, глянь, де я Санту поставила. О, жесть, ладно, хай тут стоїть. Так, щось я не розумію взагалі. А, о, ось так мені краще видно, куди вони їдуть, звідки вони їдуть. Все понятно тепер. А то якось було незрозуміло. Тут так місць, слухай, мало, навіть і нікуди поставити ту Санту. Вообще. Гля, оцей новий дві тисячі коштує, щоб його поставити. Нічого собі в нього ціна. Ну, в принципі, менше, ніж Demented, хоча він б'є також сто двадцять. Да. Ну, все одно, дві тисячі так немало на нього треба.
І що, п'ятсот то є. Прокачую я, напевно, сам, да, своїх.
Я який він смішний.
Да, Даньок вже його поставив.
Я не...
Чудний. Ні, не поставив?
Ні.
Я думала, ти вже його закинув, хотіла підбігти, подивитись на нього. Ні, ще не поставив, грошей не вистачає.
Капець, глянь, проходять.
Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Що робить, що робить? У мене нікого дешевого немає, є тільки ще один грін. Давайте я гріна поставлю і прокачаю його ось так.
Та я вже прокачав грі на мою на майже передостанній левел.
І Даньок вже гріна на передостанній level докачнув. То я думаю, зараз ми з ними справимось. І, блін. Да, щось вони так почали в нас проїжджати. А скільки тут, тут хвиль вообще, Даньок, ти знаєш, скільки тут буде хвиль у нас?
п'ятдесят.
Да, п'ятдесят хвиль, ну, небагато, нормально, справимось. Так, в мене тисяча є. Що мені з нею робити? Ну, давайте сам трошки прокачаємо. Це зайвим точно не буде. Ага, вже недостатньо, все можу.
Я зараз не знаю, що я буду робити.
Гля, поїхали. Що ти будеш робити, Даньок?
Ось що.
А, о, Даня поставив його. Отого. Капець, капець, ну він виглядає, гля. О, жесть.
П'ять тисяч прокачка.
Понятно, прокачка не дешева. п'ять тисяч, ну, в принципі, якщо санд прокачаєш, то все нормально буде. Це реально.
Так.
О, і я можу його поставити. Давайте я його поставлю ось тут десь. Теж. Блін, який він чудний. Це капець. Взагалі незвично якось на нього дивитись. Він більше схожий на тих, хто виїжджає, да? Ніж на юнітів.
Так.
Да-да. Щось я там вперлась в цей будиночок. Ні, ну мені от сама карта не подобається от чомусь. Ось якась вона вся така натикана тут, купа всього і трохи незрозуміла вона мені. Незручна. Незручна в грі.
Так. Я пішов на мост.
Даньок пішов на мост залазить. Ну давай, я хочу підійти до нього. Та він маленький такий, да? Збоку взагалі, невисокий. Ага, маленький. Ну що, все у нас нормально, на автоскіпі граємо. Я думаю, що до кінця ми на автоскіпі й дійдемо тут. п'ять тисяч мені треба, в мене три вісімсот.
Ой, я придумав, як їх за- всіх завалити.
Що ти будеш робити? Як?
Ось так.
Голдена поставиш? Ну да, ну да. Куди ж без Голдена? А в мене п'ять вже є, п'ять я його прокачала. Тепер можна позбирати трошки на сант моїх. Так, цей на тисячу качнула і ще ці два. Да, Голден він нам дуже допоможе. Він свою зараз блискавку зелену зробить і все. Всім буде хана просто.
Капець буде.
Да, буде їм капець. А в нас вже пішла чотирнадцята хвиля. Так, три тисячі є. Що? О, у мене вже ці на тисячу прокачані. А у того наступна на сімнадцять прокачка. Блін, скільки багато треба збирати, слухайте, щоб його прокачати сімнадцять тисяч.
Так.
Капець.
Ніфіга собі. Ну я без Санти, напевно, це дуже довго буде. У мене шість є. Да.
Прокачиваю Голдена.
Да, Даньок качає Голдена, бо того я ще не скоро зможу прокачати, тому що сімнадцять тисяч то так нормально треба на нього. Все, вже ці по дві тисячі прокачала. У мене чотири вісімсот. І що мені робити? Збирати далі на нього ще? Чи прокачати Сант? Я не знаю, не знаю. Голден у нас вже трошки прокачаний. Да, чувак буде нам допомагати. Ну, там і їдуть такі невеликі. Гля, гля, як він далеко пуляє, бачиш? Аж прям на початок він у нього виходить, дістає.
Так.
Круто, в нього класний радіус. А скільки в нього радіус?
шістдесят.
На максимумі шістдесят, ага. І в одну секунду б'є, а м, на максимумі він не б'є швидше? Чи так і буде на одну секунду? Ля, погнали, погнали сюди, він щось в мене трошки заснув тільки що.
Так. Зараз мій Голден доб'є.
Та доб'є. Добре, що ти його там поставив, бачиш, той заснув. О, тринадцять тисяч, ще трошечки. І це в нього буде, я, я не знаю, це остання прокачка чи ще буде одна?
Ні, не, про- не останнє. Бачу.
І ще, походу, буде, да. Напевно, тисяч на тридцять або двадцять п'ять, ще одна в нього точно.
А прикинь на сорок.
Та ну, ти що, які сорок? Не може бути такого. Хоча, хоча... Гля, знову заснув, блін! Я його, напевно, дуже близько поставила до доріжки, бо він щось в мене засипає. Опа! сімнадцять тисяч ходить.
двадцять вісім.
Да, двадцять вісім. Ну, це вже точно в нього остання буде.
А прикинь на останнє.
Гля, який радіус зараз виходить на цій карті. <laughs> Вообще шалений просто, да? Майже на всю мапу. І це ще не, не останній в нього.
Гля, який Голден. Чи мапу.
Та у Голдена також прям капець. Це ти я на якого? Ага. Ще навіть на третю не прокачав, да, його?
Так.
Так, а сан треба... Так, мені вистачає три тисячі, три і... і ще... Ні, на три ще не вистачає, блін. Ладно, трошки позбираємо. двадцять перша хвиля нам... Ну, майже половину ми вже пройшли. Ага, ну на нього я буду довго збирати. Так, сім тисяч, сім тисяч. Цей дані ще не до кінця, а цей у тебе... Ти на сімнадцять його ще не прокачав?
Е, ні.
Ні, ще не прокачаний. Ну, нічого, прокачаєш, ще встигнеш. А наскільки в тебе Санта, Дань? На максимумі вже чи ні?
Майже.
Майже, і в мене майже, ще трошки мені там. Хоча, хоча, хоча. А оцього на шість мені треба, цього на три і на шість. Ладно, давайте я цього.
А у мене глянь на
Да, у Дані вже на передостанній прокачці, та і в мене вже всі на передостанній. Я навіть можу так зробити. І так. І ще один залишиться в мене, да.
У мене теж один залишився.
Ну, майже, майже з ними розібрались. В принципі, на двадцять четвертій хвилі це досить нормально, що ми їх...
Так, Гріна прокачую.
Я думаю, що можна Гріна буде потім і ну, продати взагалі. Нафіга він потрібен буде.
Ну, один потрібен, щоб заповільнював.
Ага, ну хай буде один залишиться якийсь.
Ну і один заповільнював, але я хочу, щоб вони повільно йшли.
Да, це буде ж дуже добре, якщо вони будуть максимально повільно в нас йти.
Глянь, як повільно йдуть.
Да, взагалі, еле, еле їдуть. Ну і добре, ми все встигаємо. А цей в мене знову спить. Ну, взагалі, я його поставила якось, ну, ні, альо, незручно, дуже-дуже незручно. Треба було кудись подалі, хоча б туди за дерево.
Чого ти не, не ставиш цього юніта за тисячу п'ятсот?
Оцього?
Угу.
Ти думаєш, він потрібен буде?
Так.
Ну, давай поставимо кудись його отсюди поставлю подалі, хай він їх отак лупашить.
Я за сімнадцять тисяч не буду його прокачати туалета. Я поставлю, я прокачаю Голдена.
Ага, понятно. А я все-таки на максимум цього прокачаю. Бо хоч я його і незручно поставила, але він все одно класно б'є. Хоча б деякий час він їх точно повалить, поки вони до нього не доїдуть. двадцять п'ять є, і ще трошечки, ще три тисячі, да. Ну, вже навіть менше. Ну, ладно, і потім і цього попрокачую, а чого би і ні. Хай буде. Він в мене тепер на мі-, затомість Голдена для заповільнювання часу. Гля, чувак спить, та прокинайся ти вже, скільки ти будеш спати?
У тебе тридцять дві тисячі.
Та я бачу, але він в мене постійно спить. Я вже думаю, можливо, його продати, переставити кудись, бо толку від нього, як, не знаю, нема ніякого.
Ну, продай.
Да, зараз він в мене проснеться. Опа, опа, все продала. Нехай воно буде не так прям круто. Куди його поставити? Сюди я його втулю подалі трошечки.
Уже по десять тисяч.
Да, і прокачуємо. О, гля, на максимум в мене вийшло його прокачати. Круто! Гля, він як дістає. Вообще лучше. Да, набагато краще тут. Хай тут і стоїть тоді в мене. Тепер, тепер можна прокачати цю.
Ну, Голдена, глянь, який радіус більше.
Ну, понятно, в Голдена, конечно. Це не треба їх порівнювати, в Голдена суперський.
Уже глянь Голдена, Голдена. Більше мап.
Я взагалі не бачу його вже. Він такий великий, що я вже не бачу. О, о, гля, гля, реально просто жесть. Вообще. Ну то вони таку мапу ще зробили, дуже маленьку якусь. Давайте я цього прокачаю. На десять не вистачило, ладно.
Ну так.
Хай б'є. Можливо, ще одного такого поставити. Він, в принципі, непоганий і по радіусу, і по силі, але єдине, що він так засинає. І по вигляду мені не подобається вообще, як він виглядає. Ну то вже таке.
Так, поставлю ученів.
Вчених Даня ставить, да? Ага, щоб грошей було більше. Теж добре. До речі, вже, Даньок, тридцять третя хвиля пішла, прикинь.
Я проходив всі п'ятдесят.
Я, ну, молодець, що ти проходив, ну просто я до того, що дуже швидко. одинадцять хвилин ми тільки граємо і вже тридцять четверта. Зараз хвилин п'ять, а ми, е, напевно, вже і пройдемо все тут.
Так, я вже поставив ученів, буде на хвилю два.
Да, в Дані вже більше буде грошей.
вісім тисяч.
Ну, мені поки і достатньо, мені ці вчені не потрібні, і від Сант нормально капає. А цей вже все, да, я його прокачала. Ну що, давайте ще одного такого кудись я кину. Куди б його так поставити? Теж і подалі, може десь отут, да, хай тут стоїть.
Цей вже мій майже максималчик.
От, да, в тебе. Ага, остання прокачка в Дані залишається на цього, на нового. Як він? Просто туалетмен він. Ага.
Майже збирав.
Туалетмен. І в мене ще залишається на цього остання тепер прокачка. Да, ну слухайте, карта вообще маленька така, да, і їм тут доїхати, розплюнути просто, якщо їх ніхто не буде тормозити, гля, вообще, ну і дуже-дуже маленька. Тому вона може бути для багатьох і складною, тому що швидко доїдуть і все. Це треба одразу ставити якихось крутих, сильних юнітів сюди.
Так, як ми.
Ну да.
Грінрачик.
Ну, десь так, десь так. Так, тридцять сьома хвиля вже пішла. Нічого, нормальненько йдемо так. дев'ятнадцять тисяч. А що? А, на цього мені ще дофіга треба, да.
Голден два.
О, да, Даня вже другого Голдена поставив. Так, ми ж, ти що, ми зараз вообще швидко їх всіх... по- Гля, гля, зелено зробив, да? Просто одразу всіх тупо зніс, нікого немає. За одну секунду всіх позносив.
Ля, він за один удар всіх убиває.
Да, реально, оця у нього штука така дуже-дуже прикольна. Офігезний.
Ля, ля, повалив його, повалив, повалив.
Погнали, да, погнали. О, в мене вистачає, я його качаю, все. На максимумі.
Голден б'є менше, чим цей і, і оцей туалет.
Голден менше б'є?
Він б'є сто двадцять тисяч, він б'є сто п'ятнадцять. Ну, цей краще, да, тому що у нього радіус сто.
Ну да. Ні, ну у Голдена зовсім трошечки менше, на п'ять всього, на п'ять тисяч. То не суттєво. Але він же швидший, да? Чи ні? Чи він також б'є? А ну, де тут в тебе прокачаний? А, він також б'є в одну секунду, да. А радіус, якщо порівняти, е, радіус у нього більший, да, у нього сто, у цього шістдесят. І плюс ще у Голдена є заповільнення, так. Тому він однозначно все одно кращий буде.
Капець швидкий, зараз уб'ємо, зараз Убили.
Я іще одного сюди втулю такого, бо в мене гроші є. Швидкого ми завалили, це дуже добре.
Я вже третього голдена поставив.
Прикольно. Класно граємо, що тут скажеш, да?
Так.
сорок третя хвиля, нам залишається вже зовсім-зовсім трошечки до перемоги. І що, мені тільки єдине, що цікаво, скільки воно дасть нам за цю гру ікс пі і монеток, скільки буде коїнів тут. Так, що, в мене цей залишається також на останню прокачку, на двадцять вісім треба. О, майже вистачає. Майже ще трошечки. Ля, у нас вже три голдени стоїть, оцих чотири, блін. Ще й такий додатково. Да. Серйозна, серйозна команда виходить. І, в принципі, глянь, як швидко ми їх валимо, вони навіть не виїжджають нікуди. Це дуже добре. Мені так грати подобається. Ну, все, вистачає. Давайте прокачую його. Він тільки, глянь, трошки туди не дістає. Ну, якщо вони будуть виїжджати, тоді він достане їх, а так ні.
Четвертий голден.
О, і що, вони вже всі на максимумі в тебе, да, Дань? Да, гля, друзі, всі на максимумі, вже четвертого поставив. Ну, круто, круто. Ну, в тебе там бабла, звісно, твоїх вчених, твоїх сан дуже багато.
Більше, ніж у тебе.
Да, набагато більше. Ну, все одно мені вистачає, щоб ставити і прокачувати. Я ось вже також цього ставлю якого третього. Ні, четвертого вже ставлю. Теж четвертого, да. І майже на максимумі. В нього тут буквально ще одна прокачка, і буде він на максималці. Ну, мені треба двадцять тисяч на секундочку ще <laughs> десь назбирати, щоб на нього прокачати його.
Мені теж.
А Дані на Голдена треба, да, ще двадцять? Да, да, друзі, йдемо непогано. О, сорок восьма вже у нас хвиля. Та ти що, тут дві хвилі залишається.
Можна вже продавати шанс.
Та ні, ну давай ще трошки почекаємо, бо мені треба все-таки його на максимум прокачати. Ну, хоча вони і так вже доб'ють, але все одно давай вже допрокачуємо їх. Так буде трошки швидше.
Я вже це прокачаю, значить я продаю.
Давай, продавай санд. Вони, в принципі, да, вже на останніх хвилях і не потрібні. О, в мене вже вистачає. двадцять вісім я його качаю, а тут буде їхати якийсь бос чи щось таке.
Буде на п'ятдесятий.
Ага, добре, подивимося на того боса, що ми з ним зможемо зробити.
П'ятий голден.
О, <laughs> Даньок вже п'ятого, вообще ціла армія. Та тут у них просто шансів немає, понімаєш? Ну і все, ну. Взагалі завалом. Зараз один з них вімкне свою зелену блискавку і все, всім хана буде.
Та я вже зараз хочу це зробити. Зараз ваш вийде, я зараз не зроблю, він пропаде.
Да? А ти можеш сам зробити зелену блискавку? Я думала, він сам її робить.
А де в нас бос? А ось оце. Це? А, ні, це ще був не бос.
Ой, боже.
А, угу. Понятно. Та в нього тут гля. Вообще мало було. Все, ми виграли. Ось так, друзі, непогано пограли. триста ікс пі дало. Ну, небагато, але коїнів достатньо. тисяча триста двадцять, нормально. Виходимо до лобі. Ну, мені сподобався цей новий юніт. Єдине, що у нього таке не дуже дизайн такий прикольний. <laughs> Не, тільки його вид не сподобався, а його показники досить крутезні. Тому, якщо вам також сподобалось це оновлення, а також сподобалось наше відео, обов'язково тисніть лайк та підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. На сьогодні у нас все. Дякуємо за перегляди. Всім пока!
Всім бувайте!